Громадські організації завжди відігравали важливу роль у житті українського суспільства. Сьогодні їхня діяльність стала ще більш значущою, адже з початку повномасштабного вторгнення вони розширили коло своїх можливостей і тепер ще й активно допомагають військовим, переселенцям, людям, які опинилися в біді. четвертого травня у Покровську вперше за тривалий час не у режимі онлайн відбулася зустріч заступниці голови Донецької облдержадміністрації Юлії Костюніної з представниками молодіжних організацій та волонтерами з тринадцяти громад Донеччини.
Так як зараз у нас більше все-таки робота побудована таким чином, що вона проводиться більшістю онлайн або це змішаний формат, то завжди, коли ми маємо змогу провести більш онлайн формат, це завжди хвилююче, це завжди зворушливо, бо дуже раді всі побачитись, дуже раді всі безпосередньому спілкуванню. За цей час, звичайно, дуже змінились форми роботи, напрямки роботи безпосередньо молодіжних організацій.
Мені дуже приємно сьогодні констатувати той факт, що молодь Покровського району і взагалі молодь Донеччини займає активну громадянську позицію. Завдяки вам допомогу отримують не тільки, не тільки військові, а і ті верстви населення, які цього потребують на теперішній час. Ви згуртувались. Дякую вам за вашу згуртованість.
Я хочу просто подякувати нашій молоді за ту роботу, яка вона, за волонтерську роботу, за пластунський рух, за те, що, в принципі, ви активні, небайдужі до України, вболіваєте за Україну.
На зустріч зібралися як представники вже досвідчених організацій, так і ті, хто тільки робить кроки у цьому напрямку. Кажуть, така зустріч дуже мотивує працювати та розвиватися далі.
Наша громадська організація займається саме допомогою захисникам України, допомогою на фронті. Це перша сфера. Друга сфера у нас є спрямована на культурну просвітницьку діяльність нашої громади. Ми, ми організовуємо культурні заходи, такі як кінопокази, літературні вечори, вечори мафії. У нас є е, спеціальний проект, це називається «Простір дум», який включає в себе це все. Також е, є екологічні проекти, які ми зараз включаємо по переробці сміття, сортуванню сміття і тому подібне.
Ми приїхали з міста Селидове, щоб якось збагатити наше життя в громаді. Можливо, наберемося опиту та проведемо якісь у нас в громаді заходи.
Я сам з Дружківки, але наразі перебуваю в Шахівській територіальній громаді. Від початку військових дій вибрав напрямок волонтерства, почав привлікати до громади Різні благодійні організації. Ось, але стала потреба створити громадську організацію, тому ми її тільки створили і тільки розпочинаємо її рух. Це круто, що у нас на території Донецької області таке вдається проводити, незважаючи на військовий стан та бойові дії.
Ми вже засиділися в онлайн-форматах, тому офлайн проведення, коли ти дивишся очі один одному, коли ти сам сопереживаєш усі почуття, які лунають від доповідачів, ти пронирюєшся в ті події, в ті спогади, в те сьогодення, то це не те, що вражає, воно надихає творити і робити щось далі. Сподіваюся, що це не останній захід. Ми ще будемо зустрічатися на таких заходах.
Кожна організація виступила з невеличкою презентацією, де розповіла про свою діяльність до та під час війни та могла поділитися досвідом зі своїми колегами.
Начало взял пошук Донбас, мы искали только без вести зниклих людей, ми виїжджали на пошуки на місцевості, при, приєднували до себе різні громадські організації з пошуку. Ми працюємо практично зі всіма городами, місцями України. Ми виходимо на пошук на місцевості. До війни це було намного проще. Мы выходили, искали на местности, поднимали дроны, проводили пошуки в посадках, на мусорниках, на разломленных стройках.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року центр почав працювати здебільшого в онлайн-форматі, бо приміщення молодіжного центру зараз використовуються за потребами громади. Перед великодніми святами ми провели майстер-клас розпису пасхальних пряників. Молодь приймала участь в дитячому конкурсі малюнків «Чарівне янголятко».
Учасники заходу зазначили, така зустріч дала багато нових знань та знайомств. Також присутні мали можливість надати свої пропозиції щодо тематики та форматів проведення заходів у сфері молодіжної політики та національно-патріотичного виховання.